Доброго дня. Олександрія, 25 лютого 25 року. І ми такий невеличкий парк біля басейну, який працює, до речі. Не знаю, чи зараз там можна поплавати, але ну, там є такий спортзал, можна прийти позаніматися спортом. Трошки облагородили цей скверик, виложені такі дорожки плиткою. Тут був фонтан, була така статуя дівчинка з дельфінами. Але так як він не працював і чаша була глибока, щоб ніхто туди не падав, засипали землею і зробили там клумбу. Мабуть, правильне рішення. Правильне рішення. Такі лавочки, можна посидіти, відпочити. Понятно, що в теплу пору року тут більше людей. А зараз холодно, мінус 6. Але світить сонечко. Та завдяки нашим Збройним силам України ми маємо можливість вільно ходити нашими містами, знімати для вас відео. Далі вулиця Братська. Такі є насаджені нові, а в основному старенькі каштани. Гарно, коли вони цвітуть весною. Зніму, покажу весну. Бачимо, прибирають комунальники. І це добре, що прибирають. Далі на вулиці Братській стоматологія, магазин канцтоварів, Лідер. Там збоку в підвальчику автомагазин відкрили. Ну, а так гарно у нас в Олександрії. Кому було цікаво подивитись на засніжену Олександрію, ставте лайк, підписуйтесь, діліться цим відео. Багато людей зараз виїхало, може, кому буде цікаво подивитись, що зараз тут відбувається. Поки до побачення.